Моє вітання шановному панству. Сьогодні ми повернемося в таку гру, як ManorLords. Повернемося ми сьогодні не будемо не будувати тут нічого, не розвивати, а будемо ми сьогодні робити висновки по експериментальному новому патчу. Точніше, що будемо розбирати його на молекули, так би мовити, розмовляти про його плюси і мінуси. І будемо робити висновки цього патчу, вартують того чи ні. Давайте спершу, що кидається у очі, це зміна шрифту. Ще при заході на головне меню змінилися шрифти на нові, тобто потихеньку робиться якась візуальна складова, що більше на середньовічна. Але хочеться сказати але. Тільки воно і закінчується цим головним меню. В звичайній грі воно все ж таки якесь непонятне. Тільки ось на достатку регіону воно якось на непонятній мові нам, українцям, то воно схоже якось красиво. Але все ж таки тільки назва нашого регіону, все інше воно звичайним шрифтом, який і не змінювалось. Тобто зроблено, ідея гарна, зроблено нефіга. Тобто тут ми ставимо мінус. Далі. В патчі додали також 4 різноманітних карти. На одній ми грали з вами вже, ми її тестили, це озеро, і ще інші 3. Це великий плюс. Це прикольно, тому що є якесь різноманіття. Хотілося б, щоб, напевно, якось було, щоб процедурна генерація мапи якоїсь. Хотілося б, щоб, так би мовити, майстерню, щоб самому зробити інструментарії, щоб самому зробити мапу під свої, так би мовити, нужди. Таку от красиву, яку ти захочеш, але немає, але, ну, 4 мапи — це дуже і дуже добре. Ідемо по патчу далі. Саме головне, що ми цього патчу, як я вважаю, тут повністю тепер змінена, так би мовити, дерево прокачки. Як саме воно змінило? Людина, розробник, зробив просто стару версію, яка у нас є, так би мовити, дерево розвитку, яка вона у нас була обмежена. Тобто було сенс прокачувати прокачувати своє маленьке село з першого рангу до шостого. У тебе було 6 або 7 очок розвитку, і ти за них би купував різноманітні там покращення. Тобто, якщо у тебе, наприклад, є багаті поклади заліза, ти йдеш через шахту, там іще щось. Зверху там ти би мог через якесь фермерство або там збиральництво і через торгівлю. Тут усе це розробник зробив однією кнопочку, просто все вімкнув. Він нам вімкнув, і тепер у нас все доступно, як яблука, так і, наприклад, глибокі копальні, і все-все-все. Насамперед, він просто замінив на дерево розвитку, в якому тільки нам поки що доступен один перк. І все. І то я подивився і тільки вважаю, що тільки один перк має сенс, якщо ви будете качатись у довгу, це, наприклад, на залізо торгувати. На інші я просто їх можна зараз не брати, тому що вони хоч і дають якісь бафи, але все ж таки більше від них, так би мовити, я поки що в них сенсу немає. Тобто розвитку поселенню, наприклад, третього рівня, там місто, велике місто, ну тільки заради досягнення все. Більше ніякого сенсу немає. І ось чому. Це наступний пункт. Це зміна економіки. А тепер, якщо ми подивимось, наприклад, от з першого рівня господарства, це плюс, що ми бачимо, що люди споживають, що їм потрібно для умов, щоб вони вас 100%, так би мовити, схвалювали. Але з кожним рівнем у них підвищуються, так би мовити, вимоги. Але це і було і так. Тільки міняються деякі пункти. Тепер їм обов'язково ці, от, так би мовити, умови треба виконувати. Тобто, яблука їм потрібні, наприклад, в другого рівні господарства, м'ясо їм обов'язково їм треба, інакше буде негативити, два різних види їжі і одежу. Раніше одежу виконували це, звичайно, у нас ресурси. Це, наприклад, лляне полотно, шкіра, пряжа, тобто перероблені. Зараз їм потрібно тільки зроблений одяг.
І одяг вони жируть, як і звичайну їжу, тобто раз в місяць. Ну, як для мене це нелогічно. Тобто, ну, їжа то понятно, раз в місяць там можна, там, типу, одну одиницю. Но одяг це капець. Це дуже жорстко. Я не знаю, що вони з ними так роблять, але є що але. Ну, це другий рівень. Подивимось, що у нас на третьому рівні. Ось ми бачимо, що у господарстві третього рівня. І ми бачимо, ладно, що їм потрібен одяг і взуття. Це ми можемо зробити. Їм потрібно два види різноманітних яблук, два види м'яса. Їм потрібні ягодки, я так поняв. Чи більш щось, і все. І тут раніше, якщо ви могли побачити, їм потрібно було всього-навсього 4 одиниці різноманітної їжі, будь-якої. Зараз оце от, так би мовити, їм потрібно дуже і дуже багато всього і різноманітного. Тобто підвищилась. Підвищилась майже в 2 рази. Погано це чи ні? Я думаю, погано з тієї точки зору, якщо це грати на великій складності. Чому? На великій складності ти таких великих будиночків більше не побудуєш, а вони так якраз робиться для того, ну вони красиві. Якщо їх дуже багато побудувати і ще облагорожити, так би мовити, в оновленій стінкою, оцею от новою, це дуже буде такий красивий і файне місто. Але в цьому оновленні його ніяк ти багато не зробиш. Тому що, як ми в першому проходженні, всього-навсього десь приблизно 10-15, на 10-15 будиночків працює ціле місто. Ви можете уявити собі, ціле місто. А раніше було трішечки з цим полегше. Але то таке. Це не скоріш не в мінус, а для тих людей, які дуже люблять, так би мовити, якось менеджментом займатися. До речі, стосовно менеджмента. В цьому оновленні також ми можемо побачити, додалося, ось тут, якщо провести, різноманітних дуже багато ресурсів. Тобто, збільшилась кількість їжі, збільшилась кількість, наприклад, ось їжі, збільшилась кількість А, ні, не збільшилась. Просто деякі айтеми додалися і все. Тільки в основному по їжі. І блоки. Їжа і блоки. Ну, сказати, цілий рік робити, щоб додавати нові продукти, ну таке. Ну таке. Але це нам розвиває, так би мовити, розв'язує руки, тому що якщо у нас деякі ресурси обмежені і ми не можемо добувати, то ми можемо перекерувати їх іншими. Ще одне візуальне оновлення – це нам додалися, так би мовити, ось такі от іконочки. Завдяки цим іконкам на мапі ми можемо дивитися, які поклади є на кожній області. Тобто, наприклад, ось тут риба, ось тут багаті поклади ягод, багаті поклади каміння і іншого. Прикольно, так, зроблено, от прикольно, але просто помінялися іконочки. Просто помінялися іконочки, і так само і помінялися іконочки, як і на різноманітних будівлях. Прикольно? Так. Але є але. І ось чому далі. Будемо ми розбирати на великому оновленні. Точніше, чого його чекали. Як на мене, люди чекали на велике оновлення це заради садиби. Заради садиби, тому що ми її можемо прокачувати ось до такого другого рівня, і нарешті ми можемо робити ось такі от замки. Ось такі от прикольні стіночки, замки. І люди цього, наприклад, чекали. Ну, я, по крайній мірі, так би мовити, я чекав, щоб зробити. Але є мінус побудови з цим замком. І ось чому. Мінус побудови замку, тому що вам доведеться, якщо вам не пощастило з великим кар'єром, наприклад, ось він тут, побудувати, якщо у вас небагаті поклади каміння, ви не зможете його добувати. Ось і все. А щоб побудувати великий замок, типу тим людям, хто любить і такі от великі замки будувати, вам доведеться купувати. А для цього вам потрібно розвивати економіку.
Ну, так би мовити, ви можете не грати на хардкорі і просто розвивати, і вам, мабуть, буде трішечки легше, і ви можете швидко побудувати. А якщо ви любите хардкор, то це все, це габельна. Але це не вся проблема. Тобто, плюс те, що його нарешті додали, оцей от, так би мовити, кам'яні мури, а мінус в тому, що його довго добувати. Ну, це такий, ну це ладно, можна пропустити. Він, як і раніше, у ці стінки пропускають ворогів наскрізь. Тобто, якщо ви побудуєте офігенний замок, думаєте, ви будете захищатися? Ні. Ви думаєте, що буде супротивник пробувати через ворота, які от додав функцію наш шановний оцей от, шановна людина в садибі. Ось так от воно може закриватися. І люди не можуть проходити, але ні. Розбійники, барон може просто-запросто пройти через скрізь цю стінку і вбивати ваші війська. І все. І це вже проблема тягнеться з самого, так би мовити, першого релізу, точніше випуску у Steam. Що це такий от жирнючий мінус. І це не все. І це не все, чому проблема оце от, так би мовити, оновлення. Побудова великого замку просто-напросто ламає гру. А чому саме? Чому саме? Наприклад, у мене не такий вже і поганий комп'ютер. Не такий вже поганий. От мене, наприклад, от тягне дуже таких от зараз сучасних ігор. Але коли ви почнете будувати великий замок, готуйтеся до падіння FPS прямо до нуля. Він просто ви будете 2 години, щоб люди зібрали всі ресурси на побудову цього манору, складування. Ви потім десь 2 години втратите на те, щоб його побудували. І не дай Боже, але це експериментальне оновлення, і не дай Боже, у вас може гра просто вилетіти. І в мене вона вилітала, і якщо у нас вилетить прямо на будівництві, вам капець. Чому саме? Гра буде запускатися 15 хвилин. А може й більше. Но це не все. Гра буде гратися 1-3 FPS, допоки не побудується цей блядський замок. І це, блядь, жирнючий мінус, тобто оптимізації немає. Ну гаразд, ви, наприклад, побудували. Все чудово.
Вас чекають баги. Вас чекають баги. У вас будуть пропадати вежі при кожному заході. У вас вежі будуть або вниз, або улітати у стратосферу. Ну, це можна сказати, що експериментальне оновлення, але все ж таки, якщо це таки от піде в реліз, так би мовити, оновлення, це дуже капець. Це в мене ще такий великий, а як на слабеньких компах, я не уявляю собі. І при цьому, кожен раз, коли ви вже починаєте розбудовувати поселення одно, два, навіть без замку, у вас гра буде дуже і дуже довго запускатися. І це не окей. Навіть при тому, що гра не жре повністю ресурси. Ну це як ну я говорю за себе. Не знаю, як у вас, а в мене ось така от проблема. Тому можна сказати в цілому, що оновлення, хоч і візуально прикольне, люди чекали оці от замки, і теж я чекав. Переробили систему, так би мовити, дерево, але все ж таки дерево вмінь він просто включив старе повністю. Можливо, дерево оновлень, так би мовити, він хотів, щоб ми різноманітнили області, на яких будуємо різні поселення. Тобто раніше, як розробник, на його думку, думав, що у нас поселення всі одинакові, нема ніякого різноманіття. Типу, або воно відрізняється маломальськи, або всі виходили в одну тактику. То з цим оновленням нічого не помінялося! Як і було, так і стало. Тобто одна і та ж сама тактика, наприклад, яку я використовував з початку виходу, вона не змінилася. Просто нам розв'язали трішки руки. А нове дерево навіть не завезли нам протестувати. І це мінус, і це параша. В цілому, за рік розробник, хоч він один, досяг прогресу. Так, це треба похвалити. Це можна похвалити. Але як в всякому закладі, йому треба йти на перездачу. Йому треба йти на перездачу. Чому? Тому що додалися нові ресурси, Але навіщо? Прикольно от. Але нащо? Це просто ще додаткове джерело, як я казав, але можна і старе використовувати. Замінив старе дерево розвитку на нове, але нового немає дерево розвитку, що помацати, а старе включилося, хоча всі використовували ті самі, так би мовити, тільки воно трішки відрізнялося. Раніше було сенс робити велике місто там, і воно би, ну, нормально, воно забалансовано було, споживалося. Зараз його немає сенсу, тому що ти і сценарій на хардкорі можеш з першими та другими рівнями, так би мовити, навіть даже до другого рівня там не покращувати або трішки, щоб зброю робити, щоб перемогти Гіндельборта. Нащо воно це зроблено? Не знаю. В цілому, як і пограв, так би мовити, і випустив перший серія огляду, так би мовити, а другий, так би, сезон — це побудова, так би мовити, такого міста Озгілята. Мене трішки це оновлення розочарувало. Розочарувало. Візуально, ідеально. Візуально прикольно, ідеально. Замки, мури, чітко. Але не оптимізовано. Нові додалися баги. Економіка як так і була, просто вона навантажилася якимось брухтом. Візуал, мапа прикольна. Зроблена шрифти, але тільки на головному меню. Саме головне, що ще сказати, додалися боти. Боти додалися, це успіх. Але бот тупий. Його майже немає. І його просто, якщо ти граєш на великій складності з рейдерами, його захоплюють просто 4 загони якихось бічів. Розвалюють цього бота. І все. А бот тільки кого використовує? Правильно, він використовує дружину, яка складається з 5 осіб, коли він побудував. І це ніякий не супротив взагалі. Якщо ти прийдеш, наприклад, проти бота в PvP, доданий режим, ти можеш його з легкістю розкатати. Боти дуже сирі, не пророблені. Додав? Прикольно. Але якщо вони такі сирі, не пророблені, навіщо?
Якщо ти хочеш, написав, немає ресурсів, давайте ви протестите, гравці. Окей. Не написано, все. Бо ти мене розочарували. Ще, стосовно дипломатії. Ця механіка ще була додана з початку гри. Але скільки пройшло оновлень, навіть рік з останнього оновлення, дипломатія не просунулась ні на йоту. Це ж теж мінус. Супротивники тобі кидають, так би мовити, коли ти захоплюєш їх території, вони кидають, типу, відмовся від своїх претензій, відмовся, а ми тобі заплатимо шекелі, гривні, доляри, єврики. Що ти хочеш, але ми заплатимо. Якщо ти обираєш варіант, непогано, 4000, наприклад, вони мене заплатять за свою територію, те, щоб я їх не трогав, можна конвертувати вплив на гроші. Але якщо ти отримаєш це, якщо ти натиснеш на їх пропозицію, вони тебе просто обмануть. Чому? Тому що ти втратиш вплив, ти втратиш час, на який ти збирав вплив, якщо у тебе його мало. І ти не отримаєш гроші. Тобто цей момент розробник теж не побачив. Тобто дипломатія мінус. А ще також оці от невеличкі баги, які були. Люди ходять по воді, люди ходять по дну річки. Наприклад, це в нещодавному оновленні, тобто війська. Війська можуть блочитися, застрявати десь. Чесно сказати, я перед вами вибачаюсь, але я був неправ. Це не шикарне оновлення, це прикольне. Не ідеальне. Якщо брати по нашій 12-бальній системі, я би поставив 5. Або навіть 4. Тому що і з візуалом, з усім цим новим оновленням, додавання нового всякого, баги, завантаження довгі і прочі, прочі, прочі мінуси, вони мене засмутили. Але це, ви можете сказати, що це експериментальне оновлення, воно нічого таке, от, ну, воно ж і експериментальне, ти що, дурак, блядь? Ти должен його помацати, там, і репорти ще. Так, це експериментальне оновлення. Але якщо таке піде у реліз, це оновлення, це шляпа.
Що ж, мої шановні боберчики, всім дякую за перегляд. Всім дякую, що слухали моє, так би мовити, крик душі. Дякую, що дивилися мій висновок оцього оновлення. Дякую, що всі писали коментарі, дивилися моє проходження. Але поки що, я думаю, з ManorLords ми на це все. У мене, наприклад, є великі плани, там, будувати скільки замків прикольних, ще розвиватися, але усі ці, так би мовити, негативні моменти, вони засмучують. І я хочу зберегти свій час, і я, так би мовити, хочу зберегти час і вам, щоб ви не натикалися на ті ж самі проблеми, і ви б не споплюжили свій настрій, проходячи цю гру. Всім дякую за перегляд, бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!